Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент ТВ». В ефірі «Лучани ПРО». І у цій програмі ми поцікавимось у місцевих, чи підтримують вони і що загалом думають про запровадження базової обов'язкової військової підготовки для усіх студентів України.
Дуже добре. Чув і вважаю, що це потрібно.
А чому, можливо, більше?
Війна в країні. Війна, і вона так не зупиниться, і не буде кому воювати. Це дуже добре.
Я підтримую абсолютно.
Чому?
Ну а чого мають це? Я от, допустим, служив в армії, це у нас була підготовка. Я думаю, що це нормально.
Я вважаю, що це правильно, тому що кожен в наш час має мати якісь елементарні ази, хоча б з тої тактико військової підготовки, надання першої домедичної допомоги. Це є важливо, навіть якщо ми не на фронті, якщо якась така виникне ситуація, що треба надати людині допомогу, якісь мають бути елементарні знання.
На мою дуже скромну думку, це правильно, тому що ну, ми живемо в війні вже скільки, більше десяти років. Ну, якби це обов'язково.
І такі навички маємо знати, вміти.
Обов'язково. Ну, хоча б теоретично ми повинні мати якісь елементарні знання про те, що, як, з якого боку тримати автомат, принаймні.
Позитивно.
А чому?
Вона підготовка повинна бути завжди, а тим більше військова. Те ж саме я відволікусь, що і сімейні відношення повинні бути в школі, а студентам безумовно.
В технічних вузах так, а гуманітарних може не бути.
Угу. Але чому це важливо?
Ну, важливо, щоб були готові на випадок, якщо мобілізація, щось таке от для захисту батьківщини.
Якщо студенти є, наприклад, в медичному, там має бути обов'язково медична, військово-медична підготовка, тому що вони вже є, якщо вони вступають, вони вже є військовозобов'язаними. Ну,
А якщо от зараз е, йдеться мова про саме всіх студентів, чи підтримуєте, щоб це було для всіх студентів?
ну, так, я думаю, це піде тільки на користь.
А чому?
Ну, всі мають знати хоча б ази якоїсь,
Хоча б теоретично.
хоча б теоретично, так.
Негативно відношусь, чесно кажучи.
А чому?
Не знаю. Має бути вибір у кожного. Обов'язок це, мені здається, це неправильно.
Угу. Просто зараз йдеться мова про те, що е, всі студенти е, чоловічої статі зобов'язані будуть пройти цю е, базову військову підготовку, а е, дівчата по бажанню. Як до цього ставитись?
У мене хлопчику п'ять років, <laughs> то я думаю про нього, про його майбутнє, і мені здається, що він така ж людина, як і дівчата, і тому я хочу, щоб у нього був вибір завжди.
Для студентів не дуже, але ну, Залежно, скільки буде війна тривати.
Угу. А чому так для студентів не дуже?
Ну, тому що призовний вік двадцять п'ять, а якщо з'явиться підготовка, то і призовний вік знизять до двадцяти, а потім і вісімнадцять.
Звісно, треба захищати свою країну, любиму всім молодим хлопцям, дівчатам, які мають здоров'я, люблять свою країну і землю.
Угу. Як думаєте, має бути ця підготовка обов'язкова і для хлопців, і для дівчат? Чи е, там дівчата можуть вибирати, чи все-таки по...
Ну, дівчатам, звісно, мають вибирати якесь легше. Ну, в пределах розумного, як кажуть.
Але ця військова підготовка має бути все-таки обов'язкова.
Ну так, да, у всіх країнах, де, тим більше війна йде, нічого страшного.
Треба.
А чому?
Ну як, ви бачите, яка в нас ситуація в стране? Обязательно треба. Колись так і було. Так що треба.
Коли люди були підготовлені до елементарних базових речей, то, можливо, це і корисно, і медична підготовка, і військова. Користь з того будь-яка буде. Якщо людина отримує нову інформацію, то вона буде більш <laughs> розумнішою, як мінімум.
Знати, як діють в різних ситуаціях.
Воно то, мабуть, потрібно.
А чому?
Чому? Що кожна людина повинна е, бути, знати воєнну справу.
Бути підготовленим.
То, да, бути підготовленою. Час такий, що е, нестабільний.
Всяке може статись.
Бо якби була підготовка, то, можливо, би якось воно трошки інакше склалося.
Угу.
Мається на увазі наша війна, бажання і готовність воювати хлопців будь-якого віку.
Угу.
Але базова підготовка – це не те, що призив до армії, на мою думку. Це абсолютно різні речі. Якщо ми зараз вісімнадцятирічних, дев'ятнадцятирічних хлопців віддамо, хто нам буде наступне покоління дітей творити, умовно? Не буде кому, оскільки та, таких хлопців такого віку і так недостатньо у зв'язку з попередніми проблемами, які були на кінці дев'яностих. Народжуваність туди була не такою, і зараз хлопців такого віку теж не, не, не настільки багато, щоб ми їми розкидалися направо і наліво.
У нас в, в групі вже трошки це обсуждали, але такої якось спільного думки не дійшли.
Угу. Хтось каже, що потрібно, хтось проти.
Да. Так.
А чому найбільше проти? Через яку причину?
Через складання присяги люди бояться, що їх мобілізують одразу після закінчення університету. Ну, да.
Зрозуміло. А, а які аргументи за?
Те, що війна в країні йде, треба готуватись, бути готовим, проходити навчання.